Добрий ранок. Ми з України, точніше, з Кривого Рогу. Ось така в нас погодка. Ой, мороз і сніг. День чудовий. Отак. тринадцяте березня. Отака краса. Теплиці вже білі. Білі мухи налетіли. Такі справи. Тому, поки така погодка, буду займатися в розсаднику. Ось це маленькі мої помідорки такі ще будуть доростати. Так. А ось ці буду сьогодні пікірувати. Ось такі красавчики будуть пікіруватися в мене. Я думаю, вже пора. Ось такі вже вони в мене. Будемо пікіруватися. Ось тут у мене перчики. Деякі раніше були попікіровані, деякі пізніше були посаджені, попікіровані пізніше. Ось тут баклажанчики, перчики. Ті, що менше, ті пізніше. Ті, що вже більше, ті раніше були. Нічого страшного. Догонять. Ось так. Так, що вже встигла зробити? Встигла посадити низькорослі томати, які буду вирощувати в селі. На шпалері. Ось вони вже стоять тут. Ще, звичайно, нічого немає, тільки посадила. Ось так. Такі мої міні-теплички, бачите, двадцять дев'ять градусів. Так, зараз хочу розповісти, які саме низькорослі помідори я висадила для села. Значить, буде в мене Айсан. Ось такий. Це по Голландії зараз. Саджала не тільки Голландію, і сортові. Так, ось такий дуже мені розрекламували. І я бачу, і в інтернеті його дуже часто показують. Ось такий Нуксі. Жовтенький, кажуть, гарний такий помідорчик. Так, звичайно, ой, не можу взяти. Звичайно, бобкат. Кожного року його саджаю, мені подобається. Так, Ольга теж саджаю кожного року, дуже врожайний.
Ось такий. Рекомендую. Так. Цей в минулому році перший раз саджала і в цьому році, році посадила теж. Непоганий, схожий на Ольгу. Тільки трішки він крупніший. Річі ось такий. Він як, ну, сливка така, знаєте, такий щільний, теж гарний томат. Так. Соліросо саджаю вже багато років. З самого початку, як я почала займатися цим всім, теплицями всім, я почала саджати соліросу. Дуже врожайний, мені подобається. Так. І ось цей посадила багато його в цьому році, хепінет. Дуже розрекламували, розказали, який він гарний томатик. Спробую, я ще його не саджала, але посадила багато, тому що, ну, прям, прям про нього розповідають. От, хочу спробувати. Хепінет. Так, ну і сортові, які я саджала. Це ось такий загадка посадила. Теж перший раз буду пробувати. Так, ляну саджаю перший раз, але мені теж дуже її розрекламували. Ось таку. Буду е, пробувати. Це ляна червона. Ще в мене є ляна рожева. Ось. Так, новачок теж перший раз саджаю, казали, непогана сливка така. Подивимося, це все низькорослі. Чіосан. Саджаю не перший рік, не перший раз. Дуже мені подобаються класні помідорки. От. Такі коктейльні, рожеві, смачні. Це мій хрещений дав. Ось. Мамі давав, підписала. От. В нього дуже класні вони получаються. І вже не перший рік в нього беру насіння. Мені подобається. Можна купити, вони продаються. Так, Катюша теж перший раз саджаю. От, спробую, що воно буде. Ось такий просто купила. Сподобався мені малюночок, я й купила. Ну, щось буде, то й буде. Такий я його трішечки посадила. От, рожевий, крупноплодний, подивимось. Такий не перший раз саджаю, подобається мені. Малиновий вікенте, він м, такий середній, рожевий, смачний. Так. І ось цей калібрі теж в минулому році саджала, це чері. Ну він такий, знаєте, трішки крупніший, ніж чері. Червоний такий гарний. Ну, е, не зовсім такі, прям кисті в мене були, як тут, але, ну, такі нормальні. Так що можете спробувати, теж непоганий томат. Так, ну і низькорослих в мене взагалом вийшло дев'ятнадцять сортів.
То так, це буде в селі все. Низькорослі, я потім познімаю, я вже там надумала собі, як це все буду робити на шпалірі. Буду пробувати, тому що в минулому році я саджала без нічого, просто посадила, без підтримки, без нічого, вони в мене попадали. Спочатку були непогані врожаї, а потім почали, звичайно, гнити і пропадати. Тому в цьому році, хоч я її обробляла, все, але то, то все до одного місця. Тому в цьому році все буду підв'язувати, всі вони будуть у мене рости уверх. От, буду обробляти, вже набрала кучу препаратів. От, все потихеньку буду показувати, як і що і коли буду робити. Так, вирішила трішечки показати вам свої м, такі е, средства, які я використовую для розсади, саме для розсади. От, укорінювачі. Отакий грандіс я використовую. І ось такий чистий лист. Теж непоганий. От, розчин треба тільки свіжий використовувати, розвели, полили і все. Це що по корінню. Ось такі я використовую. При пересадці, при пікіровці, при перевалці я використовую ще регулятори росту ось такі. Або вимпіл два, або ось такий рівал. От, проливаю там один, один-два рази проливаю ось таким ще регулятором росту. Теж дуже хороша штука. Так. Обов'язково два-три рази я проливаю свою розсаду превікуром. Завжди. Дуже подобається мені ось такий препарат для захисту овочевих культур відкритого та закритого ґрунту від хвороб. Тут дуже багатий спектр, я читала, от системна дія, активний стимулятор росту рослин. Дуже гарна штука, не дешева, але воно того коштує. Так, є ще в мене ось такий хілатин залізо. Так. Використовую я от цього разу, от зараз я після того, як попікірую, тут все пороблю, я буду проливати свою розсаду, яка вже давно попікірна, перці, баклажани, пролью ось таким хелатином заліза, тому що починають хлорозити мої рослинки. Хлорозити – це коли з'являється такий, знаєте, жовтенький колір, такий світло-зелений, жовтенький колір листя. От, треба пролити з таким хелатином заліза.
Перша підживка, перше підживлення в мене буде, ще не робила жодного підживлення. Перше підживлення в мене буде от з таким майстер агро для розсади овочів та квітів. Е, добрива майстер в мене є багато різного, у мене є три вісімнадцятки, три двадцятки. От. Ще там якісь, ну то буде вже по, так, ну, як буде рости розсада. От. По мірі росту розсади я буду показувати, чим і як. Це перша підживка, ось така буде. Ще проливаю розсаду ось таким ось препаратом. В ньому є мікориза. Мікориза – це дуже корисно для росту кореневої. Тут пишуть від фітофторозу, фузарі... фузаріозу, мільдю, білої гнилі, кореневих гнилей, а також інших збудників хвороб. Теж непогана штука така, тільки я чередую, я ж не проливаю оцим всім, що я вам показала е, за один раз. Ні, я чередую. Раз тим, раз тим, раз укорінювачем. Коротше, кожного разу в мене різним проливається. Але не просто водичкою. Треба щось давати, щось додавати, звичайно, до поливу, щоб наші рослини були здорові і гарно росли. Ще є в мене ось така штука, теж непогана. Мені подобається, в мене вже закінчується, треба ще придбаю таку. Непогано, подобається мені. Початок вегетації теж це для розсади. Проливаю ним розсаду. Так, і окрему таку увагу хочу приділити ось цьому такому радіфарму. Стимулятор кореневої системи. Дуже класна штука, але вона зовсім не дешева. Я собі трішечки взяла. Буду проливати розсаду. Тут небагато інформації. <clears throat> В інтернеті все є. Буду проливати свою розсаду, коли вже всю попікірую, вся вона в мене буде на стелажі, і тоді я буду радіфармом проливати її всю. Ось так. У мене десь три-чотири пакетики, бо, ну, самі бачите ціну ось цього пакетика. Це, я так розумію, ну да, на десять літрів. Такі діла. Але штука дуже класна. У кого є кошти і бажання, оце найкраще.
Пересадка повним ходом, перевалка. Чи то перевалка, пікіровка. Дивіться, яка коренева. Оце все, це все коренева. Ще корінчик вниз пішов. Бачите? Оце весь оцей клубочок, це коренева. Ось така помідорочка. Пахне як.
Аж сюди вже мені пахне.
М-м-м. Клас. Да, пахне помідорками у мене прям. Я тільки розпочала це все діло. Так. Коренева дубль два. Все. В кокосовому субстраті, дивіться, що робиться. Так. Так, а це ось Голландія. Оце таке. Така коренева. Ось такий в мене стаканчик. Як вам? Попрацювала. Ось показую вам, скільки я напікірувала. Ці ще залишила трошечки, нехай доростають. Ось такі вони в мене ще манюні. Нехай ще трохи. Печері. Ось тут високорослі м, сортові Голландія. Так, а ось тут чері. Ось це чері, і он ще трішечки треба досадити. Допікірувати. Всі политі, пролиті. Перчики, перчики, баклажанчики. Сьогодні підкормила. Чим я вже показувала. Хілат заліза дала і дала майстер для розсади. Ось так. Подивимось. Звичайно, є в мене і гарні екземпляри, ось як оцей, дивіться, який гарнюсік. А є і такі гострі перці, щось у мене такі в цьому році вони якісь замучені дуже. То надіюсь, що вони зараз підуть в рост після такої кормівки, підкормки. Ось так. Ось черіки, які гарнюні, да? Класні. Класні, класні. Тут такі, ну теж вони непогані.
Непогані. Це буде добре. Це ж помідорки. Вони переймуться в будь-якому стані. І ось ці ще трішечки доростуть, я їх теж вирішила не чіпати їх поки що. Нехай трошечки. Кореневу наберуть. Кореневу я вам показувала. Коренева шикарна, здоровенна. От. Нічим не кормлена, давала, скільки я давала? Напевно, два рази я давала укорінювач Грандіс. От. І ось такий результат. І е, в кокосовому субстраті росте. Коріння дихає, коріння розвивається дуже класно. Ось так. Ну і, звичайно, будемо чекати ще двісті штук низькорослих. Ще вони поки що тільки проростають. Тільки посіяла. Такі справи. Попрацювала. Ось які руки страшенні. Тому що, ну, ви ж розумієте, пікірувати в рукавицях це, ну, ні. Це неможливо. Тільки голими руками, тільки відчувати рослинку, відчувати все, щоб її не поранити, не коренево не порвати, все робиться руками, без рукавиць. Ось так. У нас тільки скінчився сніг. От, був такий лопатий, але сніга зовсім, он, бачите, на криші трішечки на даху. А так немає, він весь, ну, як дощ був, як ото мокрий, мокрий такий сніг. Все воно в землю пішло. Ну і добре, земля була суха. Якби ж температура була хороша. Угу. А так ні. Такі справи.